Виконуємо вправу тридцять два до параграфа тридцять два за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. При бажанні можете використовувати інші середовища розробки. Створимо нове вікно програми, для цього виконуємо File, New File. Оголосимо змінну n. В змінній n будемо зберігати кількість штук цегли. Дану кількість ми будемо вводити з клавіатури, для цього скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Отже, нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий, а для цього скористаємося функцією int, щоб перетворити з рядкового типу в цілий. Для того, щоб з'явився такий список з підказками, скористайтесь комбінацією клавіш контрол-пропуск. В одинарних або подвійних лапках запишемо підказку користувачу, що саме він має вводити, задайте кількість цегли. Тепер оголосимо змінну пі один. І в даній змінні ми будемо зберігати, скільки цегли ми можемо перевозити за раз в даному пакунку. У нас є там три пакунки. Ми можемо перевозити за раз по сто, по триста і по п'ятсот штук. Отже, в нас буде три змінні. Перевозимо по сто штук, по триста штук за раз і по п'ятсот штук. Ну а далі нам потрібно отримати всі можливі варіанти пакувань. Тобто ми можемо перевозити, наприклад, тільки пакунками по сто, тільки пакунками по триста або тільки пакунками по п'ятсот штук, але можемо перевозити її одночасно двома або трьома пакунками. Отже, всі варіанти нам потрібно розглянути. Для цього скористаємося циклом з параметром for. Нам потрібно буде перевіряти всі варіанти. І лічильником параметром першого циклу, у нас будуть ще й вкладені цикли, буде в нас а, змінна пі один. Тому що, зрозуміло, ми не можемо перевозити менше, ніж сто штук. Мінімальна кількість цегли в пакунку це в нас сто.
Ну а тепер потрібно записати, яка максимальна кількість цегли. Ну, очевидно, що ми не можемо перевезти цегли більше, ніж в нас є, n. Але не забуваємо, що ми перевозимо пакунками. Тобто, якщо у нас, наприклад, тисячу штук цегли, то це у нас буде десять пакунків по сто штук. Але в нас може бути, наприклад, тисяча одна цеглина або тисяча десять. Тобто не поміщається пакунок. Зрозуміло, що лічильником в range у нас має бути ціле число. Для того, щоб визначити тільки цілу частину, не округлити, а саме цілу частину, ми скористаємося операцією цілочисельного ділення. Вона позначається як два слеші, два ділення. Тобто, наприклад, якщо у нас сто двадцять три, ділимо на сто, це у нас буде дванадцять цілих три в остачі. Остачу відкидаємо, результат буде дванадцять. Але ось те значення, яке в нас тут в дужках, то воно не включається, а максимальне значення на одиницю менше від його. Тому до даного результату нам потрібно додати ще один. Зверніть увагу, що в кінці рядка двокрапка, натискаємо Enter і автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково. Все, що з відступом, належить до даного циклу. Ну а тепер ось це копіюємо, щоб було швидше. І другий цикл, який вже є вкладений, це в нас вже тільки пі три. Ми перебираємо пакунки по триста цеглин. Раз по триста цеглин, значить ділимо вже на триста. І ще один вкладений цикл. Ви вже здогадалися, перебираємо пакунки по п'ятсот цеглин, значить ділимо на п'ятсот. Ну а далі потрібно вивести можливі варіанти пакування. Тобто, якщо ми так спакували, що результатом у нас буде рівне n, тобто кількість цегли не залишилося зайвої і всі пакунки повні. Тобто це нам і потрібно вивести. Тобто скільки пакунків по сто, по триста і по п'ятсот цеглин. Отже, перевіряємо умову if, якщо. І зрозуміло, нам потрібно перевірити, чи в нас рівне n. Рівність Python це два дорівнює. А що саме рівне? Ми беремо кількість пакунків, кількість пакунків по сто цеглин і, зрозуміло, множимо на сто. Нам потрібна ж загальна кількість цегли. І далі додаємо кількість пакунків по триста цеглин і множимо на триста. І аналогічно для кількості пакунків для п'ятсот цеглин.
Отже, оце ми порахували кількість цегли в пакунках. Якщо вона рівна кількості нашої цеглин, значить виводимо результат. Ще один відступ виводимо за допомогою функції print. Давайте збережемо, перевіримо, чи працює. File save або save as, перший раз немає різниці. Зберігаємо з іменем вправа тридцять два та виконуємо run, run модуль. Введемо значення кількості цеглин тисяча двісті, натискаємо Enter для підтвердження. І в нас вивелися ось такі можливі варіанти. Давайте розглянемо перший варіант. В нас для кількості цеглин сто рівне нуль, значить цей добуток буде рівний нуль. Для п'ятсот також нуль, значить ось цей добуток буде рівний нуль. А ось тут чотири. чотири множимо на триста буде тисяча двісті, тобто тисяча двісті цеглин. Все вірно рахує, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!